Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Країна-терорист Росія поновила атаки на українські міста з використанням іранських дронів «Камікадзе». Їхня ціль не лише завдання шкоди мирному населенню, але й суттєве послаблення української протиповітряної оборони. Адже на знищення дешевих, проте численних дронів доводиться витрачати дорогі ракети. Втім, подих реальної війни вже відчувають і громадяни РФ. Фактично війна вже вийшла за межі України. Останнім часом почастішали факти бавовни, вибухів як на військових, так і на цивільних об'єктах окупанта. У першому випадку можна з великою ймовірністю стверджувати, що йдеться про роботу українських спецслужб. У другому набагато більш ймовірна версія про дії, вчинені самими росіянами. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив співдиректор програм зовнішньої політики, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник. Останнім часом почастішали випадки вибухів бавовни на території РФ. Так, 13 грудня спалахнув завод «Звізда» у Санкт-Петербурзі. Вибух пролунав у військовій частині у Брянській області, де ремонтується російська військова техніка, запитав журналіст. Не можна намагатися побачити за всіма цими випадками діяльність українських спецслужб, партизанів тощо. Звичайно, якщо ми говоримо про вибухи, які відбулися на аеродромі Енгельс-2 чи на інших військових об'єктах УРФ, наприклад, у Курській і Білгородській областях, то є підстави припускати, що війна переходить на територію країни-агресора. Але якщо говорити про масштабні пожежі, які з певною регулярністю відбуваються у великих містах Росії, то там можуть бути зовсім інші фактори, від офіційної версії про коротке замикання чи порушення правил безпеки до того, що говорять самі російські блогери й оглядачі, що у такий спосіб бізнес, який у Росії зараз має дуже непрості часи, намагається компенсувати свої втрати. Тобто йдеться про свідомий підпал і намагання отримати страхові виплати. Тому не можна однозначно стверджувати про те, що в кожному випадку є український слід. Водночас, якщо говорити про те, наскільки війна перейшла на територію РФ, то, думаю, багато хто з росіян, особливо у прикордонних районах на території незаконно анексованого Криму, вже доволі чітко усвідомлюють це, наприклад, у тому самому Севастополі, де наразі інтенсивно проводять заходи із підготовки до наближення фронту до межі Криму. Вже ставлять запитання, як же так, ми вже мали бути в Києві, а зараз українська армія підходить зовсім близько до Криму. Вони це усвідомлюють. Проблема в тому, що, як і раніше, ці запитання вони намагаються адресувати до свого вищого керівництва, але їхня суть, чому ми досі не розгромили Україну. Вони не запитують про те, де істинна причина того, що війна вже приходить у їхні домівки. Самому Путіну зараз потрібно знайти винуватих. Херсон, перед цим Харків, відсутність будь-якого прогресу на полі бою плюс опосередковані наслідки того, що відбувається в самій Росії. Когось Путін має призначити винним за це, певною мірою це відтягуватиме момент, коли ці питання врешті-решт будуть адресовані саме йому. Ми бачимо, що відставка чи призначення того чи іншого чиновника по суті не міняють ситуації. Навіть якщо говорити про військове командування, то якщо на місці того самого Суровікіна на прізвисько Армагеддон, яким усіх лякали, був би якийсь Суровікін, було б те саме.
А ті надії, які на нього покладали прокремлівські блогери, не надто справджуються. Тому навіть якщо відбудеться відставка начальника Генерального штабу Герасимова, це жодним чином не змінить ні в кращий, ні в гірший бік ситуацію для України. Поки що мусимо визнати, що Росія – це Путін. Допоки на чолі Росії залишатиметься Путін, всі, хто перебуває навколо нього, намагатимуться всіма силами догодити йому. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.